Що стосується це для наших громадян нашого краю, це означає, що будуть дуже великі обмеження по переміщенню громадян. Однозначно на цей період будуть закриватися всі кордони. І, по-друге, уже без запрошення всі повинні будуть з'явитися до ближайших військових комісаріатів, визначити своє ставлення до військової служби. Ті люди, хто не був і не проходив військову службу, не має військово-облікової спеціальності, вони можуть бути залучені до виконання тих чи інших робіт, які будуть визначені завданнями вищим керівництвом нашої країни. І багато тої техніки, яка сьогодні є у фізичних осіб, може бути залучена для виконання завдань, які будуть виникати в Збройних силах. Тобто ж, якщо на сьогоднішній день ми у людей, які мають ту чи іншу техніку, її не можемо залучити до виконання завдань тільки з підприємств установ, то на той період вже все це буде передаватися для Збройних сил, для виконання тих завдань, які будуть стояти перед країною.